Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену великому вченому, одному з найвідоміших математиків світу Георгію Вороному, який народився у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Георгій Феодосійович Вороний збагатив мат-, збагатив математичну науку значними відкриттями, які носять його ім`я. Сфера застосування його розроблень від комп'ютерної графіки до геометричного моделювання та створення штучного інтелекту. У наш час роботи Вороного використовуються фахів-, фахівцями різних галузей знань практично в усіх країнах Європи, у США, Канаді, Японії, Австралії, Гонконгу, Новій Зеландії тощо. Монета була введена Національним банком України двадцять сьомого липня дві тисячі восьмого року. Номінал монети має дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами. Діаметр монети має тридцять один міліметр, тираж тридцять п'ять тисяч примірників. Гурт монети рифлений. Так, відкриємо капсулу і розглянемо аверс монети. Так, ось так візьмемо. Значить, на аверсі монети стилізовано зображено діаграму Вороного. Угорі малий державний герб України та розміщено написи дві тисячі вісім рік карбування монети, дві гривні номінал, ліворуч півколом напис Національний банк України та логотип, та логотип Монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс. Перейдемо до реверсу монети. Так. Починається з фокусом ігри. Так, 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 так. Е, значить, на реверсі монети зображено портрет Георгія Вороного ліворуч, праворуч діаграма Вороного та роки життя тисяча вісімсот шістдесят восьмий — тисяча дев'ятсот восьмий та унизу півколом напис Георгій Вороний. Ось такий видатний український математик, який прожив всього сорок років. Отак, друзі. Дякую за увагу. Ставимо лай-, лайки, коментуємо. Хто вперше, підписуйтесь. Далі буде.